Автопробіг, присвячений 70-річчю перемоги над нацизмом, що проводиться Міністерством оборони спільно з військово-історичним музеєм у великих містах зони АТО, прибув до Слов'янська і Краматорська. Автопробіг почався з кіностудії імені Довженка у Києві. Виїхали учасники автопробігу на чотирьох зразків історичної техніки. Автопробіг проходить на двох мотоциклах М-72, вантажівці ГАЗ-63 та позашляховику Volkswagen. Жодна одиниця техніки не підвела і в Слов'янськ прибули вчасно. Спочатку учасники автопробігу разом з військовими учасниками антитерористичної операції поклали квіти на військовому кладовищі. А потім вже пристали в центрі міста, щоб мешканці могли ознайомитись з технікою Другої світової. Охочі спілкувалися з учасниками автопробігу та розглядали зброю воєнних часів. Дітлахів потішили старовинним патефоном і дозволили скористуватись ним.
Люди очень позитивно восприняли такое мероприятие, было интересно. С собой привезли макеты оружия. Это были и наганы, и пистолеты ТТ, и ППШ, и винтовки, и ручной пулемет даже был. То есть была возможность и у деток, и у людей постарше, кто интересуется, подойти, ознакомиться. Представители военно-исторического музея, они потом деток покатали на вот этих, например, мотоциклах по площади.
Нагадаємо, ініціював акцію Національний військово-історичний музей України, щоб показати жителям Донбасу, що Україна теж пишається Днем перемоги. Потім учасники автопробігу переїхали до Краматорська, де в центрі міста дали концерт за участю музичного колективу Збройних сил України. Сьогодні автопробіг прибуде до Красноармійська та Зеленого Поля. Рустем Бекіров, «Соціальна країна».